І покажем, що ми браття козацького роду.
Днями у Києві в Театрі драматургів відбулася благодійна зустріч творців проекту «Тут немає байдужих». На ній збирали кошти на оптичний приціл для спецпідрозділу «Кракен», який захищав Харків і схід України від рашистської окупації та продовжує боронити нашу державу на передовій. Зустріч розпочалася переглядом усіх відео із цього проекту. Їх протягом травня-червня знімала команда Тимофія Бінюкова спільно із Ен Ес Те Де У та Ем Ка Еф «Бруківка» із зірками української сцени і кіно. Серед них Ірма Вітовська, Андрій Ісаєнко, Тамара Яценко, Віталіна Біблів, Олеся Жураківська та інші. До речі, ці десять відео за недовгий час набрали десятки тисяч переглядів та отримали чимало схвальних відгуків від глядачів. Після перегляду відеоробіт актори читали вірші, розповідали історії та провели неформальне спілкування з глядачами на гарячі теми. А ще творці проекту, режисери, оператори та інші розказали, як відбувалися зйомки відеороликів.
На жаль, я не можу бути сьогодні з вами, тому що не знаходжуся в Києві, але я передаю всім вітання, обіймаю і дякую за те, що долучилися в цей проект. Я дякую кожному, хто зі зброєю в руках зараз захищає наше життя, наше майбутнє. Повертайтеся живими, і ми завжди в тилу робимо все, щоб ви відчували нашу любов, нашу молитву і нашу допомогу. Слава Україні, слава З С У, героям слава і, звичайно, перемога буде наша.
Мета е, така, що е, ми хотіли показати українцям, що е, наша культура, наша література, вона дуже вартісна, вона дуже цікава. Е, і водночас вона є, по суті, європейською, світовою, тому що вона гуманістична. І тому ми хотіли якби зробити таку річ, безпосередньо продемонструвати: ось е, є Ремарк, ось є Брехт, ось є е, Григорій Сковорода, ось є Василь Симоненко. У нас всі ці автори є як автори в цих відео. У нас є сучасна е, е, література, яку написала фактично не поетка, а акторка.
Зараз дуже багато різних заходів, ми постійно збираємо якісь кошти, щоб підтримати людей, які зараз в окупації, там, для театру Куліша, для наших колег збираємо кошти, для того, щоб підтримати зараз хлопчиків із Кракена, для того, щоб підтримати переселенців. Багато-багато. Зараз потрібно багато коштів, а головне навіть не це, хоча матеріальна складова нікуди від неї не дітися. Головне, що ми тут, ми поруч з людьми, яким складно, якщо нам Бог дав таку професію і місію спілкуватися з людьми, транслювати свої думки на тисячі людей. Ми займаємося своєю справою, справою попри все.
От чим може актор допомогти? Звичайно, там, воювати я не можу, так як потрібно. А моя зброя, як написав Сковорода, вірш, який я прочитала в цьому проєкті, це сильна зброя. Коли люди чують тебе, слухають і відповідають взаємністю. Хто мене почув, той захотів чимось допомогти і свій внесок внести. Хто, можливо, зброєю, хто, можливо, інформацією, хто словом, хто підтримкою. І це загалом для повної перемоги.
І не дай Бог комусь побачити мій справедливий, чесний гнів. Затята лють в мені прокинеться, свобода страх мені зітре, бо хто з мечем на мене кинеться, той від меча в бою помре.
І коли я в Фейсбуці розмістила вірш, який читає Інна, інший вірш, мені прийшло попередження, що мою сторінку забанять. Отак, да, це вона так скромно.
Ну, добре.
Прочитай його, будь ласка.
Згодна. Зараз.
То вона в гніві була, як вона
Я
Ні, ні, ні,
каже.
була в
вона.
Да?
гніві, я була в гніві, цей гнів у мене досі є, але я коли його написала, мені трошки полегше.